Луганськ посідає особливе місце в історії Донецького басейну. чотирнадцятого листопада тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Катерина Друга ухвалила наказ об устроении литейного завода в Донецком уезде при речке Лугани и об учреждении ломки найденного в той стране каменного угля. У другій половині вісімнадцятого століття в результаті перемог над Туреччиною Росія отримала вихід до Чорного та Азовського морів. Рятуючись від турецького іга із тисяча сімсот п'ятдесят другого року на цих землях селилися серби, хорвати, угорці, поляки, волохи. За часів імператриці Єлизавети на землях між Сіверським Дінцем, Бахмутом і Луганню селилися офіцери, колишні піддані Австрійської імперії. Таким чином втілювався в життя задум військової колонізації цих земель. Тоді Єлизавета звернулася до австро-угорської імператриці Марії Терезії з проханням не заважати сербським офіцерам і офіцерам інших національностей переходити на службу до російської армії. Так почався приплив до донецьких степів православних військових переселенців, які приймали російське підданство і складали присягу. Сформувалися два кінні гусарські полки під командуванням Райко Прерадовича, Родіона де Прерадовича і Івана Шевича. Землю надавали згідно з рангом. Чим вищий ранг і посада, тим більше землі за умови її заселення сімейними осідлими людьми у встановлений термін. Селилися ротами. Земля отримала назву Слов'яно-Сербія. Районний центр Слов'яно-Сербський є в Луганській області й досі. Вихід до морів та освоєння південних степів України, Приазов'я і Придоння вимагали будівництва Чорноморського флоту і нових фортець. Для них необхідні були гармати та ядра. Гармати виготовляли переважно на Уралі, але доставка звідти коштувала дуже дорого. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році біля селища Кам'яний Брод, нижче того місця, де річки Біла і Вільхова впадають до Лугані, почалося будівництво заводу. Він отримав назву Катеринославського, а з тисяча сімсот дев'яносто сьомого року – Луганського. Ідея його будівництва належала віце-адміралу Миколі Мордвінову. Вибір місця і будівництво були доручені шотландцю Карлу Гаскойну, відомому підприємцю-промисловцю. Він володів значним досвідом і глибокими знаннями в галузі гарматної і заводської справи. Його висновки про те, що в знайдених покладах кам'яного вугілля надзвичайно велика кількість цих мінералів найкращої якості, стали основою царського наказу. При разработке и добыче угля вызвать мастеровых из Англии, пока собственные мастера не будут подготовлены, а также осуществить перевод трёхсот мастеровых с семействами из липецких заводов, оставшихся без употребления и знающих методу отливки чугуна и прочих железных вещей.
До ливарного заводу були приписані селяни з найближчих казенних сіл – Фашівки, Горіхового, Петропавлівки і Городища. Для спорудження каналів, резервуарів і гребель з Вітебська прибув полк солдат. Завод слугував місцем заслання, тож тут працювали кріпосні, які завинили і були заслані поміщиками до запитання. Весь основний адміністративно-технічний персонал заводу складався з одинадцяти англійських художників. Так називали спеціалістів найвищої кваліфікації. Спочатку забудова селища ливарного заводу велася без офіційно затвердженого плану. Всі вертикальні вулиці називалися лініями на зразок петербурзьких, а всі горизонтальні мали назви. Найпершою вулицею міста була Англійська. Тут в сім'ї заводського лікаря народився Володимир Іванович Даль, укладач відомого тлумачного словника російської мови. Тепер це вулиця Даля. шістнадцятого жовтня тисяча восьмисотого року правлінню заводу була передана перша продукція – ядро, бомба и граната, которые суть первые посредством кокса всей империи отлиты. Все це відобразилося у історичному гербі Луганська. Завод інтенсивно працював на оборону протягом усіх воєн дев'ятнадцятого століття, котрі вела Російська імперія. Під час війни з Наполеоном завод став одним з основних постачальників гармат і боєприпасів для російської армії. Неоціненним є його внесок і до оборони Севастополя тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят п'ятого років. Попри те, що завод працював на артилерію, рівень майстерності спеціалістів художнього лиття був дуже високим. На заводі виготовили два відомі пам'ятники. Один встановлений на місці битви зі шведами під Полтавою. Другий – у Полоцьку, де відбулася одна з найважливіших битв з французами у тисяча вісімсот дванадцятому році. третього вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року постановою Кабінету міністрів Повелено Луганский завод совместно с селением Каменный Брод возвести в степень цензурного города под именем Луганск. А дев'ятого листопада того ж року розпорядженням Катеринославського губернського правління місто стало повітовим. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році німецький промисловець Густав Гартман відкрив у Луганську паровозобудівний завод. У тисяча дев'ятсот третьому році сюди влаштувався на роботу Климент Єфремович Ворошилов, майбутній легендарний радянський маршал. Завдяки йому місто кілька разів змінювало назву. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого і з тисяча дев'ятсот сімдесятого року до тисяча дев'ятсот дев'яностого воно називалося Ворошиловградом. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році місту повернули його початкову історичну назву – Луганськ.